Українська армія за швейцарським зразком, тобто чи готові адекватні українці тримати зброю вдома і в разі потреби захисту рідної держави застосовувати її? Це питання ставили галичанам представники громадської організації «Єдина Неділима Україна». Хотіли дізнатися, наскільки українці готові до змін і до реального захисту країни. Що з того вийшло, дивіться далі. «Єдина неділима Україна» – це не політична, не прибуткова громадська організація. Її створили, адже переконалися, нині вкрай необхідна діяльність багатьох волонтерів та активістів. Адже від кожного з нас залежить, якою буде Україна завтра.
На часі потреба постала в багатьох громадських організаціях, волонтерах і громадських рухах, які дозволяють нашій державі, вже говоримо не тільки розвиватися, а й оборонятися. І діяльність організації пов'язана з допомогою бійцям АТО, їхнім сім'ям, як юридичні консультування, так і психологічна підтримка бійців АТО і їх сімей.
Члени «Єдиної неділимої України» вирішили з'ясувати, чи на часі сьогодні зміни в обороноздатності країни. Вивчили думку галичан згідно з усіма правилами соцопитування.
Ми хотіли для себе побачити, наскільки люди сприймають цю ідею і готові будуть підтримувати. Бо якщо ми говоримо про якусь там оборону краю, то ми маємо розуміти, що ну, левова частка фінансування буде лежати на нас з вами, платниках податків. Ми ставили питання так. Чи схвалюєте ви систему оборони країни за швейцарським зразком? Тобто військовозобов'язані громадяни зберігають нарізну стрілецьку зброю, автомати, кулемети в себе вдома і зобов'язані її застосовувати під час введення надзвичайного стану, військового стану, охорони правопор... охороні правопорядку та при загрозі нападу терористів.
Витримуючи вибірку, активісти з'ясували, люди вже готові до переходу української армії на новий рівень і хочуть цьому сприяти. Більшість мешканців Коломийщини, Калущини та Івано-Франківська за швейцарську систему побудови збройних сил.
Більше п'ятдесяти одного відсотку відповідають так, що вони згідні, щоб армія формувалася за швейцарським зразком і військовозобов'язані зберігали зброю вдома. Це що забезпечить нам? Це забезпечить швидке розгортання армії в разі необхідності. Бо на даний момент ми бачимо, що українська армія виглядає як такий великий старий динозавр. І від моменту, коли приймають рішення, до моменту, коли його втілюють вже там на полі бою там, чи в якійсь географічній точці, проходить досить багато часу. Проти такого варіанту тридцять п'ять і два відсотка опитаних і тринадцять і вісім відсотків не визначені. Тобто в них мало інформації, вони не готові в будь-яку сторону схилитися. Хоча оцих тринадцять і вісім відсотків, вони, в принципі, це ті люди, які, в принципі, можуть перейти на сторону тих, що так, ми за швейцарську армію.
Мова про формування української армії за швейцарським зразком уже велася серед чиновників високого рівня. Проте документально наразі це не підтверджено ніяк і відповідно дієвих кроків не зроблено.
З тими військовими військовослужбовцями, з якими нам вдалося поспілкуватися, ми не змогли отримати інформацію про якісь такі радикальні зміни і так далі. Одним з кроків в тому напрямку це було створення батальйонів територіальної оборони.
Але це створили, але не, ну, не завершили той процес. Він мав би займатися обороною краю, а створювали батальйони територіальної оборони, відправляли на схід воювати. Тут от десь воно не, не відповідає. Фактично, нам би потрібно було сформувати резервістську армію на містах, і люди працюють, просто на деякий період вони йдуть там, навчаються, практикуються і знову повертаються до своєї основної діяльності і застосовувати їх тільки тоді, коли вже є нагальна потреба.
Багато залежить від законодавців, адже необхідно вносити суттєві зміни до законодавства про Збройні сили України та статути. Також від свідомості громадян, аби зброя використовувалася лише за призначенням, тобто для захисту від ворога і була в руках фізично та морально здорових людей. До речі, в Швейцарії є навіть такий жарт, що у місті має бути церква, банк та тир, аби всі вміли стріляти і в разі потреби здолати окупанта.